Стратегія типів і ваш онлайн-бізнес. Як застосувати дизайн людини у своєму бізнесі? Перше. Маніфестор. Як маніфестор до вас постійно приходять ідеї. Ви буквально створюєте щось зі своїх ідей. Ви дуже вмотивовані та здатні до потужного самовираження та прояву у цьому світі. Ви той, хто може йти поодинці і все одно досягти успіху. Ви просто досягаєте своїх цілей. Для вас немає нічого неможливого. Друге. Генератор та маніфестуючий генератор. Для генератора та маніфестуючого генератора. Ви чекаєте, щоб відкликнутися на щось ззовні. З точки зору бізнесу, це може бути спілкування з вашою онлайн-спільнотою та відповіді на запитання, які вони ставлять. Це може бути усвідомлення закономірностей та знаків, що з'являються знову і знову. Щоб ви могли рухатися вперед, вам потрібно реагувати через свій сакрал або сонячне сплетіння, якщо воно визначене. І тому для того, щоб ви дійсно почали діяти, пам'ятаючи, що ви не ініціюєте речі, вам потрібно, щоб ви відчули своє енергетичне так або своє енергетичне ні. Тут немає варіантів між, це або так, або ні. А потім слідуйте за тим, що вас запалює. Відповідь так чи ні вашого сакралу – це почуття, а не фактичне словесне так чи ні. Це можна легко не помітити, якщо ви не слухаєте своє тіло, тож почніть звертати на це свою увагу. Третє. Проектор. Для проектора потрібно чекати на запрошення, так що це може бути трохи складно, коли справа доходить до бізнесу, тому що ви буквально чекаєте, коли вас запросять дати пораду. Ви чекаєте на визнання, але коли ви отримаєте запрошення, ваша сила почне проявлятися. Залежно від вашого внутрішнього авторитету, ваші дії будуть виглядати по-різному. З усіх типів проектори мають найбільшу різноманітність способів самовираження, тому зверніть увагу на свій внутрішній авторитет, а потім дізнайтеся більше про те, що він означає. Запрошення на підкасти, які потрапляють до вашої поштової скриньки, є безперечними запрошеннями. Хтось ставить вам запитання або запрошує вас на саміт. Обидва запрошення спонукають вас рухатися вперед. Четверте. Рефлектор. Для рефлекторів. Ви не поспішайте. Без визначених центрів потрібно почекати, поки ви не досягнете ясності, яка зазвичай займає повний місячний цикл – 28 днів. Це непогано у бізнесі, просто ви відкриті для всього, тому все приходить до вас, тому у вас буквально з'являються ідеї з нізвідки. Все, що приходить до вас, бере на себе енергію інших людей, тому вам потрібно почекати ці повні 28 днів, щоб з'ясувати, що є правильним для вас, щоб якось діяти.
Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну, відповідаємо на питання наших підписників.